Європейські партнери допомагають Коростеню з капітальним ремонтом водопровідних та каналізаційних мереж. Зокрема, за програмою «U-LEAD з Європою» безоплатно розроблено проєкт, який передбачає реконструкцію окремих об'єктів.
Саме в рамках даного проєкту були виконані роботи по виготовленню не лише самого проєкту, а й складових. Це і топозйомки, це геологічні вишукування, які необхідно було, технічне обстеження існуючих мереж. За це ні водоканал, ні міський бюджет не платив жодної копійки. Це було зроблено в рамках грантового проєкту.
За проєктом передбачено реконструкцію каналізації за адресою вулиця Шевченка, 20-26 та вулиця Степана Бандери, а також реконструкція водопровідної мережі за адресами вулиця Шевченка, 26-30, Сосновського, 48-64А, Сосновського, район 5-ї казарми та по вулиці Ярослава Мудрого, 1-63А.
Ці проекти, які вибиралися, це вибиралося саме водоканалом, ті ділянки, де в їх найвища аварійність, і де, по-перше, це одна частина, а друга частина – це мали бути ділянки, де неподалеку були авіавибухи, тому що цей проєкт пов'язаний з відновленням України, яке було ці мережі, які були пошкоджені або зазнали пошкодження внаслідок агресії Російської Федерації.
На виконання зазначених робіт, за словами проєктантів, може бути витрачено близько 4 місяців, але перш ніж розпочати, потрібно пройти держекспертизи та знайти фінансування.
Ну, дуже хотілося б, щоб ми це реалізували в 2024 році, але сьогодні поки що про це дуже рано говорити.
28 лютого було представлено проєкти робіт по даним об'єктам. З проєктувальниками та представниками водоканалу обговорювали хід робіт та незручності, які можуть виникнути, наприклад, перекриття руху, необхідність організації підвозу води до багатоквартирних будинків тощо.
Після сьогоднішнього обговорення проєктанти мають врахувати всі побажання або застереження, які б сьогодні висловлювалися, врахувати це в своїй проєктно-кошторисній документації, і вже після цього вони виготовляють кошторисну частину і передають проєкт на водоканал для того, щоб ми могли звернутися вже в Укрдержекспертизу для отримання висновку, проходження експертизи та отримання висновку даного проєкту.
І лише після цих процедур йтиме мова про пошук коштів на реконструкцію.
І, відверто кажучи, як правило, якщо європейці вже свої гроші вкладають у виготовлення проєкту, вони всіляко сприяють залученню коштів від своїх організацій на реалізацію тих проєктів, які вони розробляють. Тому в нас є велика надія, що більшу частину на себе це Візьмуть саме грантодавці, а якусь частину доведеться і фінансувати з міського бюджету.
Втілення цього проєкту в життя буде важливим внеском для нормальної життєдіяльності міста, адже мережа вже зношена, має пошкодження після авіаударів та потребує продиктованих часом вдосконалень.